А далі про доволі неоднозначного вояку, який теж може бути причетним до шахрайства.
Він не злякався, не злякався.
Кіт втік.
Це не смішно. Влад, це зовсім не смішно.
Герой Майдану і фронту, творець збірок і водночас обвинувачений у непрозорих схемах. В його історії є все – натхнення, непорозуміння, брехня, страх і навіть трішечки слідства.
І це почало приносити просто, просто офігенний результат.
У дві тисячі чотирнадцятому Влад приїздить на Майдан. Згодом іде добровольцем на фронт, воює у складі дев'яносто третьої бригади, стає мінометником, потім пресофіцером. Збирає вражаючу репутацію, суворий, емоційний, принциповий, але й тут не без суперечок. Дехто стверджував, що в Іловайську його не було. Сам Влад звинувачення заперечував.
Я стверджую, група стверджує, Влада в Іловайських подіях не було.
Так, я був в Іловайську, так, це все підтвердиться.
Воїн із душею поета. За три роки Сорд встиг більше, ніж дехто за всю службу. Від мінометника до пресофіцера, від окопів до написання гімну для бригади. До головного скандалу з грошима ми ще дійдемо, але спершу сюжет у стилі «Наречена квіти кримінал». Одного дня Влад вирішив, що обов'язок обов'язком, але на власному весіллі краще.
Я просто розповім, як почалася вся ця історія, і я думаю, ви самі зробите висновки.
Версії різні. Ймовірно, він таки подав рапорти. Можливо, командування їх просто не підписало. Але є факт. Новоайдарський суд визнав Сорда винним у ес зе че – самовільному залишенні частини.
С З Ч – самовільне залишення військової частини або місця служби за статтею сто сімдесят два одинадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення кваліфікується таким, якщо вчиняється військовослужбовцем. Терміном до трьох діб під час проходження зборів, терміном до десяти діб, якщо військовий вчасно не з'явився без поважних причин на службу.
І це круто, це було дуже круто.
Відносно Сорда розпочали слідство, хоча сам Влад казав, що просто одружився. І це був не злочин, а заслужена весільна відпустка.
Колесниця Люцифера! Всі машини згорів.
Того разу Влад вчасно повернувся у частину. Його пробачили. Він відслужив за контрактом і вже спокійно поїхав до дружини. Починати все, як то кажуть, з чистого аркуша.
Під початок війни це повно білих плям.
Після фронту відкриває у Вінниці видавництво «Дім Химер». Видає книжки в жанрі містики, психоделіки і поезії. Сам пише про трансгресії, демонів і смерть.
Подяка Владу Сорду та видавництву «Дім Химер» за три борти Шулійка та катапульти до них.
Його книги здобувають міжнародні відзнаки, і начебто все складалось. Культурний десант запрацював. Але деякі автори згодом відкликають свої тексти через його політичні скандали.
Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього!
У дві тисячі двадцять першому році Сорда затримують під офісом президента під час акції на підтримку Сергія Стерненка. Він кидає фаєри, б'є вікна і потрапляє під суд.
Один із протестувальників розбиває скло в дверях. Пізніше його затримує поліція. Ним виявляється ветеран війни на Донбасі, письменник та видавець Влад Сорд.
І тут почалося кіно. З ветерана та письменника Стафійчук перетворився на фігуранта розслідування. Суд залишив його вдома під цілодобовим арештом.
Конституція України гарантує кожному громадянину право на мирний протест. Але те, що було минулої суботи на вулиці Банковій, це зовсім не був мирний протест. Його від початку планували як акцію насилля, як вакханалію насилля.
Як учасник Революції Гідності, як ветеран, я просто, ну, не мав достатньо совісті сидіти на місці, на дивані і обмежитися тільки цим.
Відтоді Сорд Стафійчук перетворився на об'єкт національного копання з лопатою. Його обговорювали чимало. Хто з іконою, хто з вилами. Одні плескали в долоні, інші шукали, де його договір із пеклом.
Когось обісрати в інтернеті дуже просто, зробити щось руками набагато важче. Дякую всім.
Популярність грала на користь відомого ветерана, і він це вдало використовував.
Це якісь інші причини.
Але справжній фурор викликала нагорода, якої в нього не мало бути. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Виявилось, що ані указу президента, ані запису в реєстрі щодо цієї регалії не існує.
Влад не кавалер, не, не лицар ордена Богдана Хмельницького третього ступеню.
Сорд не розгубився, запропонував розібратися, хто ж тоді міг так безглуздо роздавати державні плюшки. Адже орден без підпису – це вже майже магія. І суд вирішив, нагорода неофіційна, а штраф цілком реальний – тисяча двісті сімдесят п'ять гривень.
В цій справі мені е, приємно мене здивував момент, коли можна буде, я так зрозумів, виявити цілу низку корупційної складової в Міністерстві оборони часів чотирнадцятого року, хто саме роздавав оці ордени просто так.
Що ви несете?
І це були не тільки от Богдани, так, це були ще й За мужність і так далі.
Літо дві тисячі двадцять другого року Сорд запустив благородну місію, збирав гроші на п'ять чеських мінометів для Зе Ес У. Сума лише три з половиною мільйона гривень.
Народі кажуть, хто на З С У не донатить, в того гречка прилипає до тарілок вдвічі міцніше.
І тут почалося найцікавіше. Влад зібрав трохи більше мільйона і витратив не на те. На що саме, не звітував. Гроші крутились десь в іншому місці, як, власне, і міномети.
В зв'язку з ситуацією, яка склалася, в зв'язку з цими всіма срачами, які зараз розводять про добровольців і конкретно про мене, А, до мене приїхали е, мої побратими з правого сектора. Ми е, обговорили всі питання і е, е, вирішили непорозуміння, яке склалося.
Час спливав, міномети не з'являлись, гроші не повертались, а Сорд не міг і двох слів зв'язати, щоб бодай щось комусь пояснити. Лише згодом він зрозумів, правду потрібно було казати одразу.
Це е, величезний косяк з мого боку.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Влад отримує підозру у шахрайстві. За версією слідства, він привласнив та витратив на особисті потреби триста п'ятдесят тисяч гривень.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто, ти як ніби як не людина.
Далі обшуки, вилучення документів. У нього знаходять гранати і набої, тому слідує друга підозра за незаконне зберігання боєприпасів. ес бе у розслідує, ветеран пояснень уникає.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Далі Печерський райсуд Києва обрав Сорду нічний домашній арешт із електронним браслетом. Прокуратура просила тримання під вартою, але Феміда відмовила і залишила попередню санкцію.
Ти говориш те, що людям потрібно, бо вони лайкають.